Цей день настав! Мій канал запущено і мої японські відео вже доступні на Ютубі. Але не поспішайте бігти і дивитися. Будь ласка, дві хвилини вашої уваги, це важливо.
Це абсолютно новий канал, і я навіть не буду пояснювати, чому важко запускати канал з нуля. Ви і так, мабуть, все це розумієте. Мені потрібна ваша допомога, щоб алгоритми Ютуба показали це відео хоч комусь. Отже, іноді люди кажуть, що от я підписався там з трьох акаунтів, поставив лайки з чотирьох акаунтів, і для підтримки каналу. Це не дуже підтримка, будь ласка, не робіть так, бо ви ж не збираєтеся дивитися всі мої відео з трьох акаунтів. Не збираєтеся. А якщо збираєтеся, то в мене до вас питання. Ви адекватні? В такому разі YouTube думатиме, що моє відео дивиться лише один глядач з трьох, тому він не рекомендуватиме це відео іншим. Мені потрібно від вас п'ять простих кроків. Дуже просто. По-перше, це повний перегляд відео. Можете перші епізоди навіть двічі подивитися. Я не знаю, чи це допоможе, але хай буде. Друге, це вподобайка. Дуже просто. Третє – коментар. Кажуть, що довше п'яти слів, довше семи слів. Ну, давайте хай буде, да, якийсь довгий, та, ну, щоб там був якийсь зміст. І ще я помітив, що якщо ви відповідаєте одному одному на коментарях, то такі відео набирають більше переглядів. Хоча, хоча, може це е, там більше коментарів, тому що відео набирають більше переглядів, тому більше людей приходять і там відповідають одне одному, сперечаються. Хоча я не знаю, що там було перше, курка чи яйце. Це було три. Четверте – підписка на канал і п'яте – дзвіночок. Ось п'ять. Дуже просто. П'ять пальців на руці, п'ять речей, які треба зробити. Дуже зручно однією рукою робите, на іншій загинаєте пальці. Рука була просто створена для цього. І ще не треба також примусово підписувати ваших, там, я не знаю, родичів, друзів, домашніх тварин, песика, золотих рибок. Тому що, ну, та сама причина. Тобто, якщо ви покажете їм моє відео, це чудово, це супер, це найкраща допомога розвитку каналу. Це з зірочкою просто от п'ять і оце з зірочкою показати ще комусь. А, але якщо сподобається, то хай підпишуться, бо це нормально, не всім подобається це, такий формат, не всім подобається в подорожі, не всім подобається я, це абсолютно окей. Якщо ви бачите це відео, то перше відео вже точно доступне на каналі. Якщо ви дивитеся це відео принаймні за дві години після його публікації, то і друге відео вже буде на каналі. Якщо на наступний день, то є шанси, що і третє відео так само там. Усього вийшло вісім епізодів е- з Японії. Вийшли вони класні. <laughs> І ти сюди хочеш? Ну і ти давай йди сюди. Так, в мене тепер двоє співведучих. Тихо. У вас по сценарію, у вас по сценарію слів немає, тихо.
Ну і ще б співведучі прилетіли. Шановні какаду. Добрий день. Так от. Відео вийшли класні, прикольні. А що ти ото дупою в, в камеру? Ну, ну що за діла? Ну, ну що ви робите, а? Як можна працювати у такій студії? Треба закінчувати, вони мені не дадуть. Так от, вийшли класні відео, вісім епізодів, трохи не, не так, я, як я собі уявляв, але в цьому, мабуть, і кайф. О, а ще скажіть, будь ласка, панове осінтери, де я знаходжуся? Що це за місцина така? Хто напише, хто вгадає, тому, тому... Я навіть не знаю, що ви хочете. Якщо буде щось адекватне, то зроблю. Якщо не адекватне, то не зроблю. Отже, все. П'ять, не забуваємо, п'ять речей. Побачимось на тому каналі.